І так, у нас зараз світла немає. Нам тільки що відключили світло, але у нас є світло. Ось що Вася придумав. Я йому колись подарила такі, як це, ходові вогні, да?
Так, на машину.
На машину я йому подарила. Він взяв їх, причепив на стелю, проводочки кинув і підключив його, верніше їх, до акумулятора. Просто <laughs> отак. Оп, оп. Все. <laughs> Поки що так викручуємося. А що робити? В нас в хаті дуже тепло, тому що, коротше, Вася взяв з того каміну, взяв, вивів ось ці труби. Як це правильно сказати? Ну, коротше, ти в котельню, да, провів, якби оце.
І підключив до теплої підлоги.
І підключив що? До теплої підлоги. Якщо пам'ятаєте, у нас тут всюди тепла підлога. Ось, Вася взяв, коротше, коли працює камін у нас, тоді в нас підігрівається підлога. Ось так він зробив. Правда, ти ту трубу переробив, правда, ти наново її накрутив.
Я спочатку зробив пробний варіант з двох кусків.
Угу.
І, коротше, ця прокладка постійно перегорала і вода текла.
Так.
То я замовив довгий шланг, такий гофрований, можеш зняти його.
Угу.
Це нержавейка, така звичайна, гофрований такий шланг.
Де він? Ох, тут там не видно. Угу. Гофра така, ну, трошки видно.
Нержавейка.
Нержавійка.
Намотав його на каркас.
Зварив каркас собі такий трубі.
Трубі. Пів метра труби. Каркас намотав і хватає на добре.
У нас зараз два контура тільки запущено.
Обогрівається в квадратних метрах десь 20, 30, 25 квадратів десь.
Угу.
Обогріває теплу підлогу, хватає цього пів метра труби цієї.
Так. У нас зараз, коротше, у нас тепло в коридорі і в ванні. Ось тут ще ні.
І цього достатньо.
І цього достатньо. Реально температура просто бомбова. Я не знаю, скільки ти саме найбільше розпалював? Яка була температура?
28.
28, да, градусів ти розпалив, то ми вже, звісно, вже аж сварилися, ми відкривали вікна, але це вже він собі трошки переборщив. Ну, він випробовував. Ну, зараз у нас така температура. Ми не палимо, взагалі зараз не палимо. О, як напалили, так? Правда, сонце?
Сьогодні два рази пропалював.
Два рази. Просто скільки ти разів? Ну, ти цілу пічку закидуєш, якби, да?
Два рази це підкидується, один раз, якби притопка.
Угу.
Ну, достатньо, щоб підлога прогрілася і в хаті тепло стало.
Так. Ну, це понятно, що це на цей рік. Ми ж якби плануємо твердопаливний котел, просто ми не встигли. Ми не сподівалися, що буде така зима. Ми планували, що це буде електричний котел. Ми маємо електричний котел, вже все його купили. Ну, самі знаєте, яка ситуація. І, коротше, ми ось так.
Правильно?
В акумуляторах все.
Поки що в нас на акумуляторах все так. І ми тому дуже раді.
І роутер Wi-Fi теж на акумуляторі.
Так.
Там один акумулятор у нас. І тут я старий знайшов на гаражі.
І тут другий акумулятор.
Він вже там 3 роки валявся.
Так, валявся.
Я не знаю, я думав, він не робочий. А оказується, він не кислотний, а АГМ.
Угу.
Це, хто розуміється, це крутий акумулятор.
Угу, угу.
АГМ це там воно трошки по-іншому зроблено. Там нема такої кислоти рідкої, щоб випаровувалася.
Угу.
І вона в хаті безпечна, і
Угу. Ще давай скажемо, що в нас будинок ми провели тільки 6 кВт світла. Хто пам'ятає, на початку ми не могли собі поки дозволити. Ну, взагалі нам для будинку скільки треба? 12.
мінімум.
Мінімум. Ми планували тоді 12, ну ми пам'ятаєте, які ціни були, ну, щось, скільки нам загнули, щось 2000 доларів, да, чи що на цей момент було? Ну, коротше, ми дуже багато, ми в шокі були. І ми поняли, що ми тільки візьмемо для будівництва. Для будівництва нам хватить 6 кВт, тобто ми зараз 6 кВт живемо. Так трошки вибиває, трохи бігаємо, але ми вже пристосувалися і планували підключити, правильно? Ми більше кіловат, але нам,
Я написав заяву, але сказав під час воєнної цієї, такий
коротше, під час війни нам не дали цього зробити. Сказали, що ні, не буде такого. А тепер почалися проблеми з світлом, з енергетикою, ну і то навіть мови немає, що нам під'єднають. Ну, але ми почали викручуватись отак. Правильно, сонечко? Ми на цю зиму ми так перед цей, і ми на наступний рік купимо твердопаливний котел. І вже собі вообще вся підлога у нас буде прогріватися. У нас на підлозі 7 контурів. Правильно?
на першому поверсі.
На першому поверсі 7 контурів. Зараз у нас ти запустив тільки 2.
Угу.
І то яка температура. Ну, так що, ну, взагалі це просто супер бомба. Ліс у нас є. Так що, в принципі, опалення...
Як є?
Ну, як є?
Ну, не хороші дрова, звісно, якби купляли, то б якісь хороші дрова купили, а то збираємо по лісі таке на півгниле сосну таку.
Ну, ми... Коротше, дрова ми не купляємо, одним словом. Угу.
Трухлява, якщо попадеться якась краща, така суха.
Сухостой береш.
Так.
Угу.
Ну, дуже класно.
Так, ну, безкоштовно.
Безкоштовно.
Нам виходить, що опалення нам безкоштовно.
Ну як там, бензин, час,
Ну, так, бензопилу ми маємо.
поїхати, порубати, нарізати.
Так, так. Так що ось так. Одним словом, коли дасть Бог, ми плануємо на вулиці, там де в зоні патіо, у нас буде кухня така вулична.
На дровах.
На дровах. Ми хочемо пічку на дровах. Ми хочемо, ну, типу такого тандира. Ну, що, ну, в такому плані, щоб ми взагалі не залежали від електрики. Якщо в разі чого, в разі повного блекауту, коротше, ми вирішили, що ми все-таки собі таке зробимо.
В разі чого, так.
Ну і взагалі це буде в зоні патіо, прикинь, коли друзі збираються, як це круто, да? Піцу собі запекти в пічці на дровах, це взагалі бомба буде. Там рибку на мангалі піджарити, там, ну, взагалі, навіть борщ зварити, навіть хліб оцей самий спекти. Знаєш, як паляниці роблять в тому тандирі чи де, то взагалі супер.
Угу.
Просто і не залежиш ні від чого. Ну скажи, сонечко, нам треба, ми замітили, що нам треба якось люди думати про це все, щоб максимально бути незалежними.
Да?
От, щоб ми не залежали, щоб ми в страху не жили. Бо коли людина живе в страху, то це кошмар просто. От, а ми трошки якби будемо, ну, мати таку як подушку безпечності. <laughs> І все буде добре. Ну, так, побачили, що це треба буде робити. Ось так, плануємо, звичайно, вирощувати самі овочі собі. Постаратися, ну, скільки зможемо, звичайно, так, щоб ми не купляли. Ну, наприклад, цього року взагалі супер було, да? Помідорки все собі самі зривали. Ну, ми нічого абсолютно не купляли.
Кабачки, патісони, дуже класно вийшло.
Кабачки, патісони, огірки, взагалі майже все, да? Отако з овочів, ну таке, що ходове.
Огірки ми мало насадили, да.
Огірки ми мало насадили, ну, ми багато що мало насадили, звісно, але, наприклад, помідори ми взагалі були завалені. Але ми ще закривали. Тобто ми зараз ще до сих пор от, маємо кучу закаток, да? Ось, це теж дуже важливо.
Не морозили ж,
Оце все наморозили дуже багато. Ми ще плануємо купити морозилку, бо нам не вистачає, в принципі, морозилки, ну, якби цієї, то, що в нас є. Коротше, треба думати про це, як бути максимально незалежними, як максимально, ну, вміти, якби цей, ну, як сказати правильно, ну, вижити. <laughs> Питання зараз буде стояти вижити. Ось так. Так що, ну, це добре, коли є от своє все. Правильно? Так що, якщо б зробили ще забор, якщо б у нас так вийшло цього року, можливо, б ще й курочок завели.
да.
Ми так щось собі думаємо.
Кролики, курочки обов'язково.
Так. Хоча ми, якби в цьому не дуже, ми не то, що не дуже, ми взагалі ми городські люди, ми якби ніколи в цьому не плавали. Але я думаю, що ми тому всьому навчимося, що ми це все потягнемо. Наприклад, я ніколи з городами взагалі справи не мала. Я навіть не любила землю, я не любила городи, я, ну, в принципі, я до сих пор там такі колгоспні поля я в житті не піду обробляти, <laughs> це не моє. Але такі от мінімальні городики, якби, ну супер. Правда це? Дуже радуєшся, коли ти все своїми руками зробиш, і ти потім просто приходиш на цей город, зриваєшся, ну так ти радуєшся просто. Я завжди йому кажу: сонечко, я йду в супермаркет, йду з тазиком, йду назбираю все, там капусту зірву, якусь там, не знаю, кукурудзу, горох якийсь там зірву, картоплю викопаю, і, коротше, все.
Угу.
І можна якусь їжу приготувати, і взагалі супер. І це дуже круто, правильно? Особливо, коли раненько просинаєшся, боже мій, так круто. Йдеш собі сніданочок зробиш, підеш собі пару помідорчиків вирвеш, огірочки, вже салатик зробив, хліб спік. Ми печемо самі хліб, так що це теж дуже круто. <laughs> Ось так. Ще ми виходимо в ефір, бо ми забули сказати, <laughs> що так довго в нас тримається температура хороша, за рахунок чого?
Стяжка, грубу стяжку зробили на 10 см. Вона довго прогрівається, але як теплоакумулятор.
Ага. Так, як теплоакумулятор.
Тому що коли я планував будинок, я знав, що газоблок він інертний, він не теплоакумулює. І якщо десь відкрити двері, то все тепло зразу виходить, і треба було щось придумати.
Угу.
От, або перегородки з цегли роблять, а в нас перегородки гіпсокартонні, так що я зробив грубу стяжку, навіть місцями 12 см.
Угу.
Вона довго прогрівається, але вона тримає. Ми зранку просинаємося, літня підлога.
Коротше, вона працює як пічка. У нас вся підлога працює як пічка.
Так, теплоакумулятор. Ми заганяємо туди тепло, а потім користуємося.
Так. Правда, нам трошечки довше, особливо перші рази, правда, ти довго прогрівав її.
Да, тяжко було перший.
Тяжко було її розкачати.
Так, а тепер я раз закидую, і температура вже підлоги 40 градусів.
Але
У мене є така обратка
в нього є... Угу.
води 40 градусів.
Угу. Угу.
Це обратка вже вертається з підлоги.
Угу. Коротше, ми дуже раді. Будинок з газоблоку, він як? Він ж теплий, виходить.
Так.
Ми реально переконалися, що це дуже теплий будинок. Я не знаю, чи ми би, ну, кирпічний будинок би так обігріли. Ну, ми нічого не маємо проти кирпічного будинку, але я знаю, що його важко обігріти. Ну, на початках особливо.
Так, ну, але як його вже розігріваєш, то він тоді тримає тепло, так.
Так. То він тоді тримає, він якби, як акумулятор, правда, працює.
Так.
Ось так. Коротше, ми переконалися.
Ну, але цегляний будинок ти мусиш утепляти. А ми цей будинок я спеціально перший рік не утепляв, щоб подивитися, і я поняв, його утепляти.
Угу. Щоб подивитися. Ми його топляти не будемо. Це просто лишні гроші будуть, серйозно. Я це бачу вже. У нас достатньо комфортна температура. У нас навіть були... Скільки в нас найбільше було градусів, ну, морозу?
Скільки?
Скільки в нас? Ну, це була нічна, напевно, ми не сильно звертали увагу.
Казали, що 13 обіцяли, але реально я 8 бачив.
Угу. Ну, ми спали, ми нічого не чули, нічого не знаємо, так що яка температура була, ми точно не знаємо, правильно?
Мінус 20, ну, звісно, що це було відчутно, але...
Ну, це буде відчутно дуже, так. Ну, але ми вночі не палимо взагалі. Ми тако, як з вечора напалили, правильно? І ми, навіть якщо не було ще тої підлоги, не було запущено, ми ніколи не палимо. Ну і в дитячих кімнатах було прохолодно, коли не було світла.
Бо там у нас утеплення мінвати потолок.
Угу.
Там всього 20 см мінвати. Я хочу зробити ще 2, 10, 30 см, щоб було мінвати.
Так. Так.
І
І тоді буде добре.
І тоді буде добре.
Ну, поки що в нас тільки 20 лежить. Ну, все, що змогли, скажімо так, <laughs> на цей рік. І так, слава Богу. Я бачу, що ми дуже багато що зробили.
І то мінвата така дешева.
Так, ти не брав дороговато, так? Угу. Добренько, іду я, сонце, в мене там вареники варяться. Вася з самого ранку розпалив камін. Така жара стоїть, що просто якісь. Зараз я 27,7, ну це, звісно, ну дуже жарко, прям аж хочеться відкрити вікна, двері і все. Ну, він просто розганяє підлогу, щоб потім не палити. Ось так. Ну, але правда, на вулиці плюс. Сніг розтав. Так що ось так. Так, приїхало мені вже насіння. Я замовила на новий сезон. Замовляю завжди так осінь, зима замовляє, щоб потім не бігати, не спішити, не шукати. Так, щоб собі спокійно посіяти і все. Зараз покажу, що там є. Огірочки ось такі взяли. Ми, звичайно, це все не посіємо, але по пів пачки посіємо. Я думаю, треба багато закатати і так далі. Ну і їсти, звичайно. Таку кукурузку взяли. Так, капуста пекінська. Ось такі взяли сорти диньки. Динька у нас буде надрання і ранню брала, тому що в наших кліматах, ну, вона не визріває. Так, кавун теж. Хочу навчитися вирощувати бахчеві культури. Вже придумала трошечки, як цього року буду робити. Теж брала надранні і ранні. Не брала, навіть середні не брала, пізні не брала. Хоча кажуть, що самі солодкі – це пізні сорти, ну у нас вони не дозрівають. Я вже це замітила, тож того року вирощували. Ну, нам не скажу, щоб нам вийшло, ну, але ми попробували. Попробували і їли, і нам сподобалось, звичайно. Ну, хочу так вже, ну, навчитися реально то вирощувати. Ну, мені це цікаво. Так, суміші взяли салатні такі, шпінат, мангольд і так далі. Так, отаку новинку взяла собі. Баклажанчик, отакі перчики нові подобирала. У мене куча перців є, але я собі новинки взяла. Ж, ну, мені це цікаво. Так, редиску взяла, моркву, як зазвичай. Так, квіти взяли. Дуже люблю дельфініуми, дуже люблю люпіни, почвопокровні дуже люблю, особливо люблю злаки. А, обожнюю злаки, як я їх люблю. Якщо мені це вийде, це буде дуже круто. Кортадерія помпасна. Дуже класна рослинка. Ну, не знаю, про неї взагалі майже нічого не знаю. Не знаю, зимує вона, не зимує в нашому краї. Так що, ну, дельфініуми обожнюю. Просто мені вийшло дельфініуми, але Вася подумав, що це будяк. Я не встигла його обстригти. Вася подумав, що це будяк, і взяв, вирвав мені. Я була в шокі просто. <laughs> І тепер прийшлося мені цього року знову замовляти, і знову я собі насію. Ну, мені вийшло дельфініуми, так що клас. Ну і, звичайно, моя любов, це особливо моя любов, це є томати. Просто в мене так багато сортів, дуже багато сортів. А оце я взяла собі такі прям новинки, яких в мене ще ніколи не було. Я собі хочу попробувати їх виростити. Так, черіки, в мене черіків не було, в мене тільки сливки були. Такий помідорка. Теж оце є все американського селекціонера я брала. Так, такий помаранчевий банан. Оце є такий дуже, дуже цікавий, дуже, якби має такий медовий смак. Подивимося. Так, томат амулет, оцей такий американський ребристий. Подивимося, алтайський мед. Ось такий ось цікавий томат. Груша чорна. Ну, дуже цікаво, що це таке буде. Так, отакий ніби зелений. Насправді це такий стиглий він. Берклі Tie-Dye Green. Ну, подивимось. Дуже мені, я такі брала, ну, цікаві на вигляд, цікаві по смаку. Дуже мені хочеться покуштувати їх, як це виглядає. Це все американського селекціонера. Ну, цікаво мені, що ж це таке. Так, отакий ще вигляд має цей томат. Ці такі чорні дуже люблю. Такі темні, вони зазвичай солодкі. Каштановий шоколад. Так, ось такий томатик. І такий червоний пухнастий кабан. Постійно мені хотілося спитатися, хто дає ці назви? <laughs> Я не можу, що це за назви, хто їх так називає? Клас. Ні, ну цікаві такі на вигляд сорти. Це теж все американського селекціонера. Так що дуже класно, хочу подивитися, чи вийде мені, чи ні. Ні, мені виходить томати, слава Богу, я якось навчилася, вже третій рік вирощую, мені сподобалось. Ну, хоча я ж такого великого досвіду не маю. Ну, але я вчуся, мені це подобається, я взагалі в захваті від того. І дуже сильно здивована, ну, що я взагалі по городу щось можу робити. Ну, що я полюбила землю. Це для мене дуже дивно, тому що я взагалі ніколи, ну, не мала ніякої любові до того. Я мала там любов до природи, але щоб такого до землі якоїсь там, ну, я не маю. А зараз хочу попробувати, як це мені вийде. <laughs> Так, купили ще насіння цибулі. Так, хочу виростити цибулю з насіння. Люди, кажуть, дуже круто виходить. Так що будемо вирощувати ялтинська цибуля, лук, шалот запорізький. Так, цибуля, ну як же ж, звісно, Exhibition. Як же ж без неї? Так, Штутгартен. Цибулька така з насіння теж банановий шалот.
Лук парей. Тоже дуже мені цікаво, як це, що це. Біла королева і халцедон. Далі ще такі лікарські трави меліса, лаванда лікарська. Так, лагенарія. Лагенарія мені для прививки, буду на неї прививати кавуни, дині. Ну, квіточки такі. І ще фітоспорин, і для того, щоб все, щоб обробляти від фітофторозу і так далі, і так далі. Зняти, як Вася з Андрієм тріпають коври. Вони хочуть застелити на сходи. Тільки що знімали, як вони тріпають.
Я не можу стати.
Я не можу, як вони смішно тріпають коври. Сюди вони застеляють коври оці, щоб ми, ну, щоб то було чистенько, <laughs> щоб ми босяком ходили, бо тут це будівництво ще буде, я так бачу, ну, не так то швидко це все буде. Так що треба нам чистоту.
На Новий рік готуємо декілька страв, а так, щоб чисто з сім'єю посидіти, нічого такого особливого. Ось, завжди святкуємо Новий рік, тому що це є наша річниця. Ми з Васю 26 років як разом, верніше 26 років з того моменту, як він мені освічився. Ми тоді були ще дітьми, так що це була дуже сильна перша любов. <laughs> Це було саме на Новий рік. В цьому освіченні брали участь майже всі наші друзі, тільки я одна нічого не знала. Це було дуже-дуже сильно романтично. <laughs> Ми до сих пір це згадуємо, сміємось. <laughs> Цікаво було. Тому тепер на Новий рік ми завжди даруємо один одному подарунки якісь. І не тільки один одному, а ще й дітям мусимо тепер. <laughs> І завжди розповідаємо цю історію. І так цікаво проводимо час. На другий день у нас завжди гості, родина, друзі. Цього року в нашу компанію влилися нові друзі з Маріуполя, переселенці. Також ми їх сильно полюбили, і тепер вони стали частинкою нашої великої компанії.
Ось такі в нас сходи. <laughs> Коти наші. Устроїли тут романтику. Мамочка з доченькою любаються як. Така в них любов просто. <laughs> Їм тут так прикольно. Короче, так позастеляли. Тепер тут ходимо босі. Сміття не носиться, що є дуже зручно. Так, ось так. І ми сюди тепер заходимо босяком. Ну і правильно. Тому що так носилося сміття просто. Коти собі по кожній ступеньці тепер сплять. Так що тут тепер треба бути дуже акуратним, особливо вночі. Вони прямо тако серед розваляться посеред, правильно? Коті. <laughs> Так, а ми сьогодні просто відпочиваємо, нічого не робимо. Просто нічого не робимо. Сьогодні ще святкуємо новий рік. Верніше, після Нового року ми ще відходимо, <laughs> об'їдаємося. Дуже багато наготовили, треба досі доїсти. Вася сьогодні не пустила на роботу, хоча вже друге число. Вася нам подарив таку машину для кави. Ось так. Ми собі тут балдіємо, просто так радуємось. Яна поїхала до Львова, до своїх друзів, подивилася, як в кожному будинку є така кавомашина, і каже, нам треба таку точно саму. Так що ми намовили Васю, і нам теж таку викупив. Ото Яна мені витворила, взяла на цукор, причепила ці очі, і тепер я не можу взяти ту кількість цукру, яку я хочу. <laughs> Мені совість не дозволяє. Я не знаю, як, але воно працює. <laughs>